Дужі народ, і сьогодні ми продовжимо грати в гру від клітини до сингулярності. Відразу почнімо з претензій, вимагаємо нагороди. Щиро вітаю, дякую. О, 10 вогітів. І пішли по грибочки. Гриби серед нас. Відкриття гриби. Пориньте у світ мікології. Це, мабуть, саме перше, бо там перший артефакт гриби. Іноді найдивніші, найбільш чужі світи чекають, щоб їх відкрили прямо тут, удома. Відкриття гриби. Я грибу. Торкнуться, щоб заробити отруєні. Гриби. Заплутаний світ. Вони у бруді, воді та повітрі. Вони є в наших домівках, у їжі та навіть у наших тілах. Вони пов'язані практично з усіма організмами та екосистемами на землі. Багато чого відбувається в цьому королівстві, про яке часто не помічають. Що? В сенсі в нас гриби є? Які що біси в нас гриби є? Ви що? Ви що в біса мелите? Гриби. Гриби – це невеликі організми еукаріоти, які зазвичай живуть у ґрунті або на речовинах, що розкладаються. Відомі майже 145 тисяч видів грибів, і вчені підозрюють, що їх загалом може бути до 5 мільйонів. Тобто, що всі не відкриті. О! Знання розблоковано. Гриби. Грибочки. Тут уже є це. Грибочки це добре, грибочки це good, good. Ну, це мухомор звичайний. Так, добре, на картинці. Мікологія. Наука про гриби називається мікологією. Хоча біологи колись вважали, що гриби належать до однієї родини з рослинами, насправді вони ближче пов'язані з тваринами. Що? Грибне життя. Таке воно грибне життя. Спори. Правильно, суперечки. Хе-хе-хе. Трішки кринжатини. Що, гриби вже всі відкриті? А чого?
Чому це все відкрите? Бо я артефакт грибів купив, і вони типу вже все відкрилося відразу. Спори, лісові гриби, гриби, що культивуються людьми, гриби-делікатеси, їстівні гриби, хліб, дозрівання сиру, гриби-паразити, алкоголь, гриби, що змінюють свідомість і кордицепс. Цепс кордицепс. Грибне життя. У світі існує багато різних видів грибів, усі з різними способами життя та поведінкою. Як живуть, харчуються, ростуть і розмножуються гриби. Ага. Типу будуть по черзі грибочки виростати. Знання розблоковано. Грибне життя. Острівець з грибами, грибочками, грибусиками. Дієтичне харчування. Гриби – це гетеротрофи, організми, які не можуть самостійно виробляти їжу. Вони повинні розщеплювати інші органічні речовини, щоб отримати доступ до поживних речовин, і вони дуже ефективні в цьому. Вони можуть проникати в кілька шарів тканини, якою харчуються. От такі вони гриби. Ну, вони допомагають перероблювати все та на цій землі. Та зайве. І не зайве. Окей. Розмноження. Гриби розмножуються багатьма методами, як статевими, так і безстатевими, від брунькування до розповсюдження спор. У цьому величезному та різноманітному королівстві немає жорстких правил щодо того, як народжуються нові гриби. Цікаве теж. Ну тут усе цікаво. Цікава гра. Ніби граєш і сидиш, але разом з тим і щось дізнаєшся нове про світ. Вони постійно щось нове й додають. І ще й перекладають українською, ну. Чудова гра. Не знаю, як вам, а мені подобається. Плодове тіло грибів. Плодове тіло гриба – це спорова плідна частина гриба. Вони ростуть над землею і зазвичай мають стебло, капелюшок і зябра, з кольорами від сірого до блискучого. Їстівні сорти культивуються на фермах або збираються в дикій природі досвідченими фуражирами. Фуражирами? Я не знаю, що то значить.
Грибниками, може. Нас кажуть грибарі, та й все. Не ото ваші якісь словечка запутані, фуражири, оль, пробач. Місьє фуражир. Хе. Ото понавигадують слово. Гідролітичні ферменти. Оскільки гриби не мають шлунка для перетравлення їжі, вони ефективно використовують зовнішній світ як свій шлунок. Вони відділяють гідролітичні ферменти в навколишнє середовище. Ці травні соки розщеплюють великі органічні молекули, щоб вони могли засвоюватися як поживні речовини. Гриби-санітари. Ну ось і це про що я говорив. Гриби очищують, якби все скрізь така дохлятина валялася. По факту. Так грибочки собі тяп-тяп, ням-ням. І вже чистенько собі. А потім ми грибочки тяп-тяп, ням-ням. <laughs> Не всі, але окей. Бо якщо якийсь отруйний зробимо тяп-тяп, ням-ням, потім грибочок той. Ну, якийсь інший вже, але може і той самий вид. Уже нас тяп-тяп, ням-ням. Такі то гриби. Кусь-кусь, гам-гам. Терпляче чекають. Не всі, але є що і терпляче чекають собі. Хто там до них прийде. А жратви завжди знаходиться, ну, навіть будь-що. Будь-де. Спори. Спори – це окремі клітини, що містять генетичну інформацію, яка використовується як для статевого, так і для нестатевого розмноження. Еволюція підготувала їх до того, що вони поширювалися якомога далі та виживали майже будь-що. За будь-яку ціну вижити будь-якою ціною. Щось вогіть. Ага, тут 9 завдань. До речі. І 3 цих. Але завдань 9. Що є трішки дивним. О, це ж цей. Нас кажуть на це порхавка. Він навіть коли дозріває, мабуть, він темнішає. І така ж чорна штучка робить пих. Та й випльовує. Такий чорний дим. Такий. Не знаю, як воно дійсно називається.
Здається, дощовик. Ай, ні, не буду нічого говорити, бо я не знаю. Гриби-санітари. Гриби є майстерними розкладачами та неоспіваними героями перероблення, створюючи нове життя зі смерті. Як гриби допомагають очистити наш світ? Мовчки. Буквально. Знання розблоковано. Гриби-санітари. Прикольно би було, якщо б під кінець цієї колоди не стало, бо гриби її просто прибрали б. Вони ж санітари. Це би було, звісно, епічно. Так ось, чим, що мені гра подобається, та й думаю, знайдуться і глядачі, яким теж вона сподобається. Рано чи пізно знайде свою аудиторію ця гра. І я в це вірю. Біоремедіація. Гриби, вражаючи всеїдні тварини, здатні використовувати майже все як джерело їжі. Ну, тут більше, мабуть, істоти, вони ж не ж окремий рід, царство грибів окремо йде. Деякі види можуть поглинати важкі метали, нафту та хімікати із забрудненої води та ґрунту. Це процес, який називається біоремедіацією і використовується для боротьби із забрудненням. Які чемні. Чемнульки, радіотропні гриби, шо? Що? Є навіть які радіацію жруть. Оце, звісно, потужні гриби. Моя повага грибам. Йдімо купувати щось нове, а можливо там навіть нічого толку і не буде з того. Так, добре. 50 гриби. Ну, щоб писало, що воно. Чому мене на цих кидає? Воно мене трошки дратує. О, гриби тут, правильно. Ну окей. Гриби котячі, мабуть, котячі теж буде, бо в мене вони відкриті. Угу. Ну, біз ним. Так, що я мав робити? Тут, ага, значок тут покаже. 12, 20, ой, 52. Майже всі досягнення, ще 40 немає. І оп. Оп. Що там у нас? Артефакт грошей. Артефакт грошей. Розблокуйте грошовий трофей на 10 тисяч відсотків буфу до віку відкриття первинного моделювання.
Та давайте розблоковуємо. Придбано. Огляд того, що я придбав. А, вже не 10 тисяч відсотків, а 1 мільйон. Чеканка. Монети – це невеликі металеві диски, що мають різну цінність, які представляють валюту та забезпечують комерцію. Стандартизація цих монет дозволила купувати, продавати та заощадити для різних країн. Трофей розблоковано. Чеканка. Цікаво. Ну це тут файно розбудовано. Воно ніяк не вплинуло, але ніяких досліджень не додав. На жаль. Ну, зате є трофей тут. Зате тут трофей, він недорогий, 150 мільйонів, отже він один з перших був. Добре. Пішли назад до грибів. Грибочки дорогенькі. А ну що там за гриби такі, що жруть радіацію? Радіотропні гриби. Радіотропні гриби. У надрах Чорнобильської АЕС вчені знайшли докази нового життя. Колонії радіотропних або радіаційноїдних грибів, які живуть на радіоактивному матеріалі. Вони тут не просто виживають, вони процвітають. Що? Ні кисля собі. У нас в Чорнобилі такі грибочки ростуть. Новий вид життя. Очманіти можна. Oh my God. Що? Сюди цих грибочків. Я в шокові. Повному, повному шокові. Навіть приємний шок. Крутяк. Дивно, що в Сталкері не додали щось подібне, якщо воно є. Ну, думаю, цікаво було б. Типу, місця, які колись були дуже радіоактивні, там повиростали гриби і такі все. Гриби, і вони з'їли радіацію, і ще щоб <laughs> гриби робили, не знаю.
Не знаю, що. Жерли би артефакти, які їй. Або би був артефакт у вигляді гриба, який радіацію цей. Це можна якось обіграти. Прикольно. Ось прикольну механіку на цьому зав'язати. Це реально круто. Це капець як круто. Це не просто круто, це мега круто, це мега потужно. Такий ось цікавий фактик. Угу. Гра не перестає мене дивувати. А мене важко здивувати. Ну окей. Тут по тому це звучить як порожні слова з тим, як я на все тут реагую. Шо, ва, ча, я, яко? Ух, не дивно. Ви мені не повірите. Сам собі вже не вірю. Після таких реакцій, та мене важко здивувати, вже не дуже і важко. Лайк, якщо ви теж дивувалися. Все, та-да. Ну а що? Цікаво ж. Чи один такий, чи не один. Симбіоз. Симбіоз – це взаємовигідне партнерство двох організмів. Гриби є одним із найбільш універсальних симбіонтів на Землі, які поєднуються з представниками майже всіх інших царств. Гриби формують симбіотичні відносини з водоростями, рослинами, комахами і навіть людьми. Ну, царство рослин, тварин. Ну, крім грибів. Ні, не крім грибів, типу грибів і що? Вірусів. От з вірусами вони не поєднуються. Тому майже з усіма. Лісові гриби. Глибоко в ґрунті мешканців лісу зв'язує широка мережа грибів. Як взаємодіють рослини та гриби? Ось у чому питання. Як воно називається? Міцелій, здається, у грибів. Їхні ці корінці. Що я не помиляюся. Чому тут це ж важливо? Чому про це не написано? Да, правильно, міцелій. Або грибниця. А, точно, я думаю, де я зачув грибний міцелій? Це ж в резиденті там, останніх резидентах гриби фігурують замість віруса, до речі. Так навіть плавно перейшли на гриби. Лісові грибочки, нарешті хоч щось їстівне.
Хоч щось їстівне. Торкнуться, щоб розблокувати. Ефекти життя і смерть. Збільшити всі швидкості моделювання на плюс 1%. Так, до речі, оці саме їхні чогось не збільшуються. Гриби ведуть мертвих у той світ, розчиняючи тіло і повертаючи його на землю. Усе, що живе, складається з усього, що коли-небудь померло. Усі ми пов'язані разом. От така тут лірика. Ріст. Гриби складаються з довгих циліндричних ниток, які називаються гіфами. Вони розширюються шляхом розгалуження, вирощуючи нові відростки від існуючої гіфи, створюючи величезні мережі з багатьма зв'язками. Угу. Мікориза. Мікориза – це симбіотичний зв'язок між грибом і рослиною. Гриб з'єднується з рослиною через її кореневу мережу, збагачуючи ґрунт поживними речовинами та допомагаючи рослині вижити у важких умовах. Розкладання. Гриби розкладають мертві організми на корисні поживні речовини. Деякі з них споживаються грибами, а деякі повертаються в ґрунт для годування рослин і тварин. Тварин? Типу рослини є поживні речовини, а тварини. Грибниця. Гриби з'єднуються один з одним через великі складні мережі гіф. Ця маса, яка називається міцелієм, також може змішуватися з корінням рослин, зв'язуючи разом гриби та флору. Організми, переплетені мережею міцелію, можуть навіть спілкуватися за допомогою хімічних речовин і електричних сигналів. Отак. Міцелій. Все ж таки, це, я тут думаю, це ж дуже важливе. Це, по суті, є самі гриби. По факту. А це верхівка, це тільки тіло, грибне тіло, яке нічого такого. Ну, воно теж важливе, коротше. Ну та, як я казав, додав 500 тисяч. Сповіщення <laughs> про небезпеку. Те. Звучить так цікаво. Дивно навіть.
Гриби вмикають сповіщення. Так, найменше 40, ну потім 80 і 150. Ну, коротше. Думаю, далі нема сенсу. На цьому ми завершуємо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.